Хтось дуже хоче розхитати лодку. Комусь дуже хочеться з прапорами походити по проспектах, викрикуючи «геть». Чому? Бо працювати не вміють. Нічого навіть собачої будки в житті не збудували і закликають до дестабілізації в державі. Ми не дозволимо це робити. Нам з такими не по дорозі. Хтось дуже хоче розхитати лодку. Комусь дуже хочеться з прапорами походити по проспектах, викрикуючи «геть». Чому? Бо працювати не вміють. Нічого навіть собачої будки в житті не збудували і закликають до дестабілізації в державі. Ми не дозволимо це робити. Нам з такими не по дорозі.